Допомога в дитячий будинок. Ці кадри нам надіслали волонтери штабу «Незламні» та фонду «Серце Южного». Вони з'їздили з гуманітарною місією в один із закладів в Ізмаїлі. Українці, поляки, італійці та французи зібрали спільний вантаж. Це близько півтонни одягу, засобів гігієни, солодощів, іграшок та іншого. На цьому відео польські волонтери організації «Тім Сокольня» разом з южненськими купляють необхідні речі на гроші, які передали з Франції та донатили в Україні.
К нам обратились наши друзья из Червонограда, что есть итальянская фирма, это военные альпинисты, которые хотят помочь детскому дому. Ну, они просили найти какой-то детский дом, которому могут оказывать помощь. Ну, я их скоординировал с детским домом в городе Измаил. И тут по стечению обстоятельств нам позвонили наши друзья с Польши, что их французы просят оказать, ну, передают средства для помощи детскому дому. Тут приехали наши поляки, мы их встретили. И тут возникла у нас опять проблема, что нужен был транспорт. Поляки приехали на маленькой машине. Мы решили вопрос с транспортом, с микроавтобус. Ну, к ночи выяснилось, что микроавтобус не пройдет границу, потому что дорога на Измаил через таможню. Там надо ехать по молдавской территории, а у водителя документов, разрешающих пройти таможню, просто нету. Надо быть отметка в военном билете, там надо было свидетельство волонтера. И пришлось ночью принять решение, что мы поедем своим транспортом, то есть окажем помощь фонду в доставке, плюс поляки просили помочь просто нашим транспортом.
До дитячого закладу в Ізмаїл з Южного відправили ще одну посилку із цими самокатами. По телефону ми поспілкувалися з директоркою закладу. Тетяна Мітюкова розповіла, що зв'язок з волонтерами Южного підтримують багато років.
Це було дуже гарне. Наші дітки були дуже задоволені. Ми влаштували свято, вони виходили до ялинки, співали пісні і розповідали віршики. Дякуємо вам безмерно за те, що приїжджали до нас. От, і привезли це нам все. Це, ну, ми цінуємо дуже таку допомогу. Це якісне, все новеньке, все чистеньке.
Незабаром волонтери штабу «Незламні» та фонду «Серце Южного» планують ще одну поїздку вже в інший дитячий будинок. На своїх сторінках в соціальних мережах вони опублікують список необхідних речей, які можуть приносити жителі громади.
За колядки дрон учні 4 класу ліцею імені В'ячеслава Чорновола під час різдвяних свят зібрали більш ніж 15 тисяч гривень. За ці кошти для військових придбали дрон. Вертепом ходили як в заклади, так і в домівки жителів міста.
В коляді я був в образі воїна. І мої друзі теж були, ну, деякі друзі були теж в цьому образі. Було три воїна. Ми приходили, нам ніхто не відказав, і ми колядували, і вони нам дякували. І Давали гроші на ЗСУ. Коли ти розумієш, що ти доклав до перемоги свою частинку, це дуже для тебе так стає, що ти знаєш, що я теж допомагав.
Я перший раз беру в вертепі участь і це потрібно по хатам ходити, потрібно, якщо ти воїни там були, ангели, Архангел Михаїл і колядниці. Ми віталися і вони нас приймали, ми пустіть до хати і дозвольте колядувати. Вони нас пускали.
Я вже не перший раз, я вже другий раз. І там, коли ми ходили, там всім дуже сильно подобалось, як ми ходимо, там колядуємо. Мені теж дуже сподобалось, як ми ходимо, колядуємо, заробляємо гроші на ЗСУ.
Враження були дуже прекрасні, гарні. Вони нас зустрічали дуже добре. Нам дуже подобалось, що ми збираємо ці кошти на воїнів. Потім вони нам в другому класі вони нам присилали відео, там, де вони нам дякували.
Як розповідає Любов Плахотна, вчителька та організаторка різдвяного вертепу, не очікували, що їм вдасться зібрати таку значну суму. Дрон вже купили та передали на передову для воїнів 37-ї бригади.
Ми за день-два до Різдва ми відслали дві посилки саме нашим батькам. І теплі носки, і янголята, які роблять наші діти. От я з дітьми. А наразі ми подумали, де, прямо на передову. Ми хотіли, щоб це було саме там, де це дуже-дуже потрібно. І мама має зв'язок, одна з наших мам має зв'язок з військовими. І я до неї звернулася, вона тут же мені сказала, я знайшла хлопців, які займаються дронами, які на передовій, і ми можемо їм відослати, вони готові прийняти, бо їм це дуже потрібно. 14 тисяч пішло на дрон, і ми вчора відослали посилку 37-й бригаді на передову. Вони обіцяли нам, що вони налаштують цей дрон на військовий, перелаштують в військовий.
З колядками ходили по домівках інші учні ліцею Чорновола. За виручені кошти вони закупили необхідні речі для військових.
Португалія на зв'язку. Южне готується до побратимства з містом Лагош. В міськраді ведуть перемовини про підписання чергового меморандуму про співпрацю. Цього разу стати побратимом Южному виявили бажання в португальському місті. Як живе українська діаспора в Португалії, чим допомагає та що португальці знають про Україну? Про це по відеозв'язку дізнавалася заступниця управління економіки Альона Камалова у волонтера Романа. Розповідає, в межах співпраці Южного та Лагоша планують робити акцент на розвитку вітрильного спорту.
Яхтинг – це є то, що розвинуто дуже сильно, і це є то, в чому клуби вже зацікавлені на даний момент, все ж таки в співпраці.
Це тому що яхтинг, спорт яхтингу вже зацікавився, вони вже готові підготовлювати, як тільки ми підписуємо меморандум, вони готові вже підготовлювати якісь певні відносини. Тому що щоб ми сюди, знову ж таки, як ми говоримо, щоб сюди кликати вже дітей, це то, де вони можуть запропонувати і показати свій клас і, звичайно, побачити вас клас.
Роман зауважує, для побратимства обрали Южне через схожість міст за кількістю населення та близькістю до великих водойм. Лагош розташований на березі Атлантичного океану. Першими кроками співпраці вбачають проведення спільних культурних заходів. В Южненській міськраді сподіваються, що побратимство відкриє ще один шлях для допомоги Україні у війні.
Діаспора, яка там, вони займаються гуманітарною підтримкою і зможуть надавати якусь підтримку саме через наше місто, можливо, нашим захисникам, саме які підпорядковані нам, не знаю. Про це теж будемо говорити, будемо намічати якісь найближчі вже події. Сподіваюся, що це буде ще і бізнес-проекти. Хотілося б, щоб все ж таки наша мрія з яхтовою мариною, да, щоб наша мрія вона здійснилася, бо це змінить цілий напрямок туристичний, і це зробить нас ще більш унікальним і ще більш привабливим.
Планується, що меморандум між Южним та Лагошем буде підписаний в кінці лютого. Португальці зустрічатимуть українську делегацію на своїй землі.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южненські педагоги стартували у всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2024». До участі зареєструвались дві южненські вчительки – Ксенія Ворожбит та Ольга Шаякубова. Обидві викладачки української мови та літератури і талановиті поетеси.
Щороку, звичайно, організовується конкурс «Вчитель року». Цього року було кілька номінацій. Ми запропонували своїм вчителям, як, до речі, і завжди це відбувається, тому що це все одно це творчий ріст людини. І от у номінації «Українська мова» погодилася взяти участь Шаякубова Ольга Вікторівна. Вчитель ще молодий, але досить досвідчений. Конкурс об'ємний. І, звичайно, що одній людині важко справлятися, обов'язково долучається колектив однодумців, тому що «Вчитель року» це важкий, треба сказати, складний конкурс. Крім того, що ти маєш показати свої творчі здібності, педагогічні здібності, Ти ще й повинна зреагувати досить швидко на ті запропоновані завдання, які будуть згодом учасники отримувати.
Ольга Шаякубова вже 10 років навчає дітей українській грамоті. Наразі представляє ліцей номер 1. Освітнє ремесло обрала, опираючись на родинну династію вчителів. До участі в конкурсі долучається вперше. Там сподівається розкрити творчий потенціал своєї команди учнів та колег.
У мене просто батьки вчителі, у мене мама вчитель, тато вчитель, сестра вчитель, ми всі педагоги, тому мені це все знайоме. Я прийшла до дітей ще з малку, знала, що я буду вчителем. Я взагалі творча людина, і в моїй візитівці також показана саме творчість. Мої діти теж дуже творчі, ми беремо участь в різних конкурсах, і тому от моя візитівка була побудована і взагалі розкриття творчості дітей моїх.
На учасниць конкурсу чекає 5 видів випробувань. Перші 4 стосуються теоретичної підготовки учасників. Останній має бути практичним. Вчитель має дати урок в іншому закладі. У обох колективах своїх кандидатів підтримали, допомагають у підготовці до випробувальних етапів.
Ми дуже щасливі, те, що пані Ксенія захопилася конкурсом «Вчитель року» в номінації «Українська мова та література», тому що ми знаємо, що пані Ксенія талановита педагогиня, педагогиня від Бога. Вона дуже любить свою справу, вона нею живе. У неї неймовірні успіхи з дітьми, якими вона завжди співпрацює. А тому все склалося так, що пані Ксенія є активною учасницею. Ми, чесно кажучи, про це мріяли давно. І ми дуже раді, що пані Ксенія саме цього року зголосилася стати президенткою, і ми віримо в її успіх.
Від колективу ліцею номер 4 імені Чорновола до участі в конкурсі долучилась Ксенія Ворожбит. Вона викладає українську мову та літературу вже близько 20 років. Та за останні 3 роки карантинів, дистанційки та воєнних реалій цей досвід перейшов у онлайн-площину, розповідає пані Ксенія.
За цей час відбулося менше, наприклад, ніж могло би, та? І я сіла, теж думала, почала заповнювати картку, думаю, як це буде, що в мене є. А виявляється, там я брала участь в проєкті «Інтелект України», і ми готували там і конкурси різні. Воно є щось, воно більше, може, перемістилося, так, воно набуло такого онлайн вигляду, ніж наживо, та? Тому що були такі умови. Але все одно воно є щось. Вчитель все одно щось робить. По-перше, ми опанували онлайн формат. До того ми його не мали. Ми використовували трохи гаджети на уроках, безумовно, там і плікерс, і ще щось. Але це ж ти переходиш повністю у онлайн, і тут уже акцент іде, по-перше, на візуалі, да, на візуальному контенті. Тобто ти відчуваєш такий який на початку розгубленість, і ти опановуєш трошки інші інструменти.
Але це теж досвід, і тепер, якщо раптом там якісь погодні умови, якийсь спалах вірусу, ми розуміємо, що ми можемо перейти на онлайн і, в принципі, продовжувати повноцінний навчальний процес.
Цього року Міністерство освіти оголосило конкурс на найкращого вчителя в чотирьох номінаціях. Окрім мовознавців, за першість будуть змагатись вчителі географії, образотворчого мистецтва та фізики. Місцевий етап конкурсу має завершитись протягом січня.